Чому не вітав з Днем підприємця? Що сьогодні День підприємця? Для мене це глуміння влади над помираючим підприємництвом. До мене декілька друзів звернулися з якоюсь мірі, напевно, із незадоволенням і написали мені претензію, чому я не привітав з Днем підприємця учора, коли багато хто з колег начебто святкували цей день. І справді раніше я щороку вітав з цим святом, тому що вважав і вважаю підприємців от тими стовпами, на яких тримається держава, стовпами нації, стовпами суспільства. Цього року я не вітав, тому що цього року треба оплакувати підприємництво і, <clears throat> знаєте, в моєму розумінні привітати з Днем підприємця зараз це в якійсь мірі забити цвях в домовину підприємництва, яку приготувала нам влада. Касові апарати, блокування податкових накладних, репресії, перевірки, поновлення, брехня влади – все це передує неминучій смерті підприємництва. І влада, я думаю, це прекрасно розуміє, а робить свідомо. Вітати зараз вас, колеги, з Днем підприємця, це все одно, що вітати рабів на галерах, які відчайдушно веслують, рухають галеру, якою є наша держава, хочуть перемоги, але вони є рабами і заручниками. Так само, на жаль, ви і я, ми є заручники ситуації. Бізнес-стежина в Україні – це система ніпель. Ти легко заходиш, тобі дозволяють легко відкрити підприємництво, а потім дуже важко його закрити без претензій держави, без претензій владарів. Тому особливо вітати нема з чим. Верніше, взагалі вітати нема з чим. Скоріше виказати вам жаль і сум, що ваше натхнення, ваші потуги виявились марні. Суспільство не оцінило вас. Держава і влада, само собою, це хімерні надбудови, які просто розглядають нас гусьми, та, як казав Гетьманцев. Їх треба обскубувати. Але вони вже перейшли до того, що готові смажити нас живцем на пательні. Тому, друзі, не вітав. Так само, як, знаєте, святкувати похорони. Нам всім приготували домовину. І ми всі зараз шукаємо вихід, щоб не згинути у цій брехні і в цьому владному пресінгу, який зараз запроваджується з боку держави, державних інститутів до нас, підприємців. Я єдине хочу побажати вам, друзі, це не тільки в День підприємця, а взагалі, щоб ви змогли реалізувати і знайти себе в житті, якщо не в державі Україна, то десь інде, де будуть цінувати вас як підприємців, а не наше хворе суспільство, яке вважає нас баригами, яке вважає, що ми всім щось винні і нанятим працівникам, як ніби ми когось кайданами до робочого місця чи до прилавка прикували. І владарі, які вважають, що ми повинні, повинні, повинні і повинні і повинні робити все. І заробляти на державу, і боротися за її незалежність зараз з москалями. Тому, друзі, я не вітав. Це принципова моя позиція, тому що як зараз можна вітати, коли я розумію, що кожен з вас, чи більшість з вас шукає можливість от вижити під цим <clears throat> молотом, який опускається нам на голову. Скоріше, це жаль та співчуття. І мої переймання вашою майбутньою долею. Тому задумайтесь над цим, не ображайтеся. Я дуже пишаюся українськими підприємцями. Вони різні, вони специфічні, як і кожен з нас, але це те, що є фундаментом. Це те, що є основою. Підприємництво – рушій економіки. Важко говорити зараз, тому що я постійно знаходжуся в діалозі з колегами, які питають, що робити, куди рухатись. Багато хто пише, що він закривається, і це все прикро. Так ми святкуємо, там, в лапках, День підприємця 2023 року. Тому, друзі, вибачте, кого образив, не хотів. В такий спосіб, думаю, може, мій меседж дойде до цієї брехливої, корумпованої, зажерливої влади. І ми відсвяткуємо День підприємця, коли у нас відкриються перспективи. Я сподіваюся, вони відкриються скоро, коли ми проженемо цю брехливу, зажрату владу, коли буде влада, яка буде розуміти, що підприємці – це той клас, на кого треба рівнятися, і це ті, кого треба плекати. Не общипувати, не смажити, а плекати. І показувати як приклад, щоб підприємців було якомога більше. Я за всеосяжне підприємництво, за країну підприємців, і ми обов'язково її побудуємо. Вже, звичайно, не з цією зеленою брехливою владою. Зараз треба зробити все, щоб у безболісний спосіб змінити цю владу, щоб прийшли справжні реформатори, ті, які будуть прислухатися до підприємців, які будуть реалізовувати кращі ініціативи законодавчі, брати за досвід податкову систему Сполучених Штатів Америки, де нема касових апаратів, де нема податку на додану вартість. І, відповідно, Там більш сприятливі умови для розвитку бізнес-ініціативи. Сподіваюся і вірю, що так буде. А сьогодні це не свято. Сьогодні це скоріше панихида. Бережіть себе, тримайтесь, виживайте, викручуйтесь. На жаль, лихі часи настали. SaveФОП, Save Ukraine. Збережемо підприємців, тільки тоді збережемо Україну.